Один із видів ремонту водопровідних мереж – монтаж хомутів на пошкоджені трубопроводи. У залежності від характеру пошкоджень та матеріалу, з якого виготовлено трубопровід, для відновлення його цілісності використовуються пластикові або сталеві хомути. У нашому відеосюжеті ми розкажемо, що ми робимо задля того, аби відділ з ремонту та експлуатації водопровідних мереж завжди у достатній кількості мав такі деталі. Роботи із виготовлення хомутів виконує коваль Житомирводоканалу. Деталі для герметизації трубопроводів народжуються у попередньо прогрітій до восьмисот сорока — восьмисот шістдесяти градусів за Цельсієм печі. На першому етапі підготовлена газоелектрозварювальником сталева заготовка певних розмірів закидується до розжареної печі. За допомогою спеціальної форми та пневматичного молота пластина набуває форму хомута, який вже дошліфовується на місці його встановлення. При цьому важливо збити утворену при нагріванні окалину. Виготовлення такої деталі доволі складний процес, який вимагає докладання значних фізичних зусиль. Наші працівники виготовляють та встановлюють сталеві хомути, які дозволяють відновлювати цілісність трубопроводів різних діаметрів від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти міліметрів. Встановлення таких деталей на пошкодженій ділянці трубопроводу дозволяє максимально оперативно ліквідувати витоки.